Всім вітаю, всіх вітаю з такої надзвичайної локації. Добро пожаловать на прямий ефір 100% еко-магазину. Продаю 100% екологічну продукцію від постачальника бренду Бріонель. Психологічні консультації для вас від мене та або від проекту Профорієнтатор UA. Також продаю, рекламую центри відновлення, надзвичайні центри відновлення здоров'я. І до цього я новинка, консультація для дітей та дорослих, репетиторство з німецької мови. Представляю для вас новинку. Також я сьогодні була у бізнес-тренера Наталії Маслової, надзвичайний бізнес-тренер, тобто таку послугу, як упаковка аккаунту. Це дуже важлива послуга. Трошки обіцяла про психологію продажів, коли ми хочемо продвігати себе, в першу чергу, як експерта. Чому вона мене навчила, що не ой, я не знаю, це я експерт у сфері здоров'я після цієї консультації. Тому експертність моя в тому, що я 3 роки вже маю досвід, допомагала більше 10 клієнтам і в першу чергу більше 20 разів собі. В першу чергу продала цей продукт собі. І саме чому я рекомендую вам. І так, сьогодні у нас така цікавинка. Я вам зараз покажу. Ось покажу сьогодні прямо в прямому ефірі, наскільки важливо їсти, я зараз вам показую. Ось це ось так, це хітозан, тобто це кальцій новенький, який прийшов, та це супер кальцій, це новинка компанії Бріонель, тобто я від себе рекомендую це. Ці надзвичайні зараз ще сьогодні, дякуючи за те, що я казала про друг, який в готельному, в ресторанному бізнесі, тобто який надихнув продовжувати нову серію «Житло». Тобто ось нова серія «Житло», це той новий миючий засіб, його перепакували в нові упаковки, і я хочу вам представити, не сушить шкіру рук, тобто їх не роз'їдає. Дивлячись, якщо є перевага, наприклад, в іншому магазині, і перевага в моєму екомагазині, яка ж перевага? Чому саме мій екомагазин? Тому що продукція екологічна чисто. А чому? Тому що я від себе це гарантую для вас. Той, хто мене знає, він знає, яка я людина, як я за якість завжди, якість вищого, просто вищого стандарту. Тобто, оце така, оці ось стандарти, які тут написані, до речі. Також, тобто, зараз де ж мій мікс, зараз я Покажу сьогодні, дякуючи, мама знайшла, тобто жінку, якої було питання з клімаксом. І от при питанні з клімаксом рекомендовано, дякуючи вчителям, дякуючи людям, наставникам, які вчили мене цьому, які зараз я завжди вчусь, і я завжди вдячна, і я можу стояти, тобто експертно, професійно, грамотно доносити вам інформацію у своєму магазині. Тому я покажу, є мікс, це я про агарік я почну, є мікс продукт, це кордіцепс, це міцелій гриба кордіцепсу, мікс це також ганодерма та агарік. Тобто сам агарік є окремо ганодерма, окремо агарік і окремо кордіцепс. Сьогодні візьмемо за запросом на підтримку людини, тобто на те, щоб купувала, щоб вона бачила, що у нас купувати безпечно. Якщо навіть інші компанії, наприклад, хлорела, якщо те була рекомендація, це у нас спіруліна, що хлорела є водорості, що є, ви пам'ятаєте, водорость, яка відома за часів давньої цивілізації ацтеків, тобто ця водорость – це спіруліна. Важливо, тобто у нашій компанії, тобто це спіруліна при клімаксі, це агарік, це спіруліна, це обов'язково судини. Тобто також чому саме мій магазин? Тому що на обстеженнях я з психологічної точки зору, на тих консультаціях, пам'ятаєте, дякуючи, розібрали 5 консультацій і просто те, що ну, тобто те, що просто це успіх, і тому я бачите, що розбирають. І я психологічно, що маючи, як будучи дипломованим психологом, маючи психологічну освіту, я ще з вами, тобто, попрацюю. Які саме питання? Пам'ятаємо, що бувають більшість наших питань зі здоров'ям, тобто ось це наші, можливо, наші якісь блоки, можливо, наші якісь страхи, особливо зараз період війни. Я, до речі, закрила патріотичну акцію, але патріотичний масажер, патріотичні покупки продовжуються. Беремо тобто беремо повністю по ціні. Ми завжди це якісно, це надзвичайний пристрій, де мої ніжки, як вам, тобто є доведення, мої ніжки відпочивають на масажері у хайлайтсах, пам'ятаємо, хайлайтси – це такі кружечки, в інстаграмі, під профілем, під шапкою профіля є такі кружечки, раз, два, у мене два перших кружечки ви знайдете, 100% листик, кошик, тобто я, ну, тобто, тому що я так ось розмістила, так ось вам, щоб вам було зручно саме обирати для покупки.
Дане все, вибирати це все для покупки і, можливо, тобто, як же ж купити, де обстеження? Стоп, то я сказала обстеження, а де? Запис у мене, звати Єлизавета, звертайтесь в особисті або тут, тобто, де звернутись? Та є контент, а скільки є контенту? Телеграм-канал, Вайбер-канал, Ютуб-канал, куди я викладаю контент, тут, от Інстаграм, пишіть. Тобто там додала графік роботи. Можливо, хто в телеграм-каналі бачив, що є графік роботи з 8:00 до 22:00 за київським часом. Тобто це вже нова серйозність, графік роботи онлайн-магазину. Також я додала, сьогодні ви бачили вітамінне відео про вітамінно-мінеральний комплекс, тобто загальне відео про цю красиву, про цю надзвичайну суперпродукцію. Просто, яка дає результат, особисто я вживаю, тобто, до речі, зараз я сідаю їсти, ось в прямому ефірі, ось перед вами, так, ось і що, зараз подвіну, посуну, так, вітаю, я вас бачу, так, помахати, помахала, всім помахала, дякую, дякую, так. Дякую, дякую. Ви, звичайно, тобто ось це що, це хітозан, це незамінний для схуднення. Сьогодні тема нутриціологія, міфи про харчування. Ми плавно переходимо. Які є міфи про харчування? Харчуватися після 6 не можна. Це міф. Харчуватися важливо за 3-2 години до сну не харчуватися. Наприклад, на якому маслі краще жарити? Ось у мене зараз рапсове масло, тому що подсолнечникова олія – це одна з найбільших отрут. В неї велика задимленість, а ось, ну, німецька, ось, наприклад, кокосова олія. Також у мене в планах приобретати кокосову олію, щоб безпечно смажити. Ну, треба взагалі, що це таке нутриціологія? Це наука про... Та чим же вона відрізняється від дієтології? Нутриціологія – це наука про харчування, про здорове харчування саме для людей здорових, які хочуть, ну, наприклад, там харчуватися збалансовано, гарно себе почувати. Дієтологія – це наука про дієти, тобто для харчування людей, які вже мають певні питання зі здоров'ям. Звичайно, що для вирішення питань, звичайно, що наскільки це все складається, серія для вирішення питань зі здоров'ям, яка допомагає вам індивідуально, я або наші спеціалісти доберуть, звертайтесь до мене, також На обстеження, записуйтесь до нас всі спеціалісти найкращі. І тому так, тому чомусь що ще таке нутриціологія? Нутриціолог, що це за така професія нутриціолог? Щоб розвіяти ваші міфи, нутриціолог це у Європі є така професія, є, по-моєму, в асоціації навіть нутриціологів у Європі. Це все дуже серйозно. Нутриціологія, вона працює із психологічною, тобто я, як маючи психологічну освіту, вам можу допомогти. Таке ось запитання, от нутриціолог, яке задасть, а що ви, якщо людина переїдає, а які ви емоції, увага, таке питання трошки психологічне, які емоції ви заїдаєте за цим? Тобто, що ви з'їдаєте, яку саме емоцію? Тут важливо щоденник емоцій, тут всіх вітаю, всіх Олена Іллівна, я вітаю, вітаю вас, вітаю всіх на ефірі. Таня, вітаю, так, всіх, всіх. Тобто, які емоції саме ви заїдаєте? Оце таке важливе питання. Ось коли, а як же ж з'ясувати, думаєте, емоції, ну, емоції, окей, ну і що? Є така вправа психологічна, щоденник емоцій, класна вправа, я сама роблю, коли що я зараз відчуваю, таке до себе запитання. От просто, думаєте, для чого це? А емоції показують те, що ми насправді хочемо. Якісь наші потреби, де такі наші глибинні і страхи, тут і переживання можна пропрацювати. І яка ж це таки корисна їжа? Я вам покажу мікс. І ходжу за, ну, тому що ходжу у русі. Життя – це рух і ваше здоров'я ще, що я буду вживати. Кардіцепс, агарік, ганодерма. Ось в цьому міксі це мікс трьох продуктів, які можна вживати. Агарік – це при клімаксі, так, дуже агарік. Агарік він для судин, якщо у людини є для кровообігу агарік, тобто очищення іде, тобто є очищення, нутриціологія, ми знову продовжуючи до теми, наскільки все зачитається, очищення, регуляція та відновлення. Це профілактика, це три такі складові. Ось, діє на очищення, зараз буду очищатись, тому що якісь шлаки, якісь токсини з зовнішнього середовища, екологія, стреси, несприятливі фактори, це все до цього все веде. Ось зараз я трошки рухаюсь, тому що рухи, це екран рухається, тому що рух – це життя, порухайтесь, порухайтесь, зарядка важлива, також до правильного харчування, ось так, ось мікс, ось і все. А до тієї жінки, яка, ну, тобто рекомендувала, якої мама також під'єднуйтесь, рекомендуйте, Так, ще що, кальцій. Кальцій я розповідала, у мене є ефір про кальцій, там коротко так, це надзвичайно важливий макроелемент. Це просто, він незамінний, він відповідає не тільки за міцність наших кісток, і ще багато таких процесів. Він сочетається з фосфором, зв'язується, сочетається гарно, такий друг фосфор у кальція. І оцей друг, такий фосфор, з другом кальція відповідає за міцність кісток. Вони друзі. Друзі нерозлучники, такі як і корисні друзі. Наші корисні друзі, наші просто неймовірні. Отже, було трошки, може ще щось. Воно ось таке. То те є нутриціологія, це наука, пам'ятаємо, таке про харчування. І є асоціація нутриціологів, і от таке питання, які емоції ви сідаєте? Це психологія харчування, це такі якісь речі, наприклад, чи їсти овочі, наприклад, овочі, фрукти, про цукор, наприклад, якщо ми міфи про схуднення ще. Якщо ми їмо фрукти, то ми не поправляємось. Міф, тому що є цукор, як називається, сахароза. Ні, сахароза, до речі, про сахарозу, про білий цукор рафінований, це також один з найнебезпечніших цукрів. Як ми знаємо, є багато дуже цукрів, які можуть бути корисніші. Фруктоза вона називається, фруктовий цукор називається фруктоза. Так, і ось ця фруктоза, до речі, вона веде до набору ваги, але ще нічого не їсти. Що, наприклад, зараз от таке запитання, ну і у мене це було ось, наприклад, не суперздорова їжа, ми всі, ковбаса, ну ми всі так би щось вживаємо, але чи це ж не смертельно, тут важливо бути раціональним до цього, раціонально ставитись і, ну, якби віддавати отчет тому, що ми вживаємо, ну, просто тут дуже важливо. Так, молоко, нутриція, продовжуємо молоко, нутриціологічний ефір, мілк, це не в Німеччині. Купила це молоко. І ось це молоко, це 100% класний продукт для відновлення взагалі шлунка, взагалі я от його п'ю, коли ваше здоров'я, сьогодні молочко. Так, що ж я зараз візьму чашечку, все красивенько, це вам, бачите, естетична естетика. Налью молоко. Пийте молоко, будете здорові, це так. Якщо немає, звичайно, лактозної непереносимості, ну, то це дивіться, до речі, такі, але, ну, Так, і ось так ми продовжуємо. Сьогодні зараз ще поїм. Зараз, дивіться, тому що важливо їсти, важливо, дуже перша наша необхідна потреба. На нутриціологія — це яка наша перша базова потреба? Їжа, так? Смачного. Guten Appetit. По-німецьки. Класно. Я взяла, тобто, ковбасу, ось. Як, наприклад, читати склад? Ще такий лайфхак, наприклад, чого більше, чого менше, наприклад, коли ви берете будь-який товар. Як ви думаєте, чого тут більше? А те, що написано перше. Написано не просто так такий порядок. Написано те, чого більше, що написано перше. Що це таке шкала Nutri-Score? Що це за така шкала? Ще європейська шкала, вона ще тільки з'являється. Що це за Nutri-Score? Nutri-Score – це також шкала показника натуральності. От тут показник Б, ну я ще сама розбираюсь, ну от Nutri-Score, це європейська така. Ось, все, знизу. Біопродукція. Ну, агарік. Ну, якщо мама, якщо так, каже, ну, отак, ось. Агарік тут є. Але взяти саме при клімаксі рекомендовано агарік. А це агарік ганодерма. Сьогодні про агарік. Для кровообігу. При сахарному діабеті агарік. При захворюваннях, серцево-судинних захворюваннях. Я зараз буду згадувати так і їсти. Ну, тут факти по нутриціології. А що ж робити, якщо таке харчування, так все добавки, нутрієнти або нутрицевтики. Тобто нутрієнти і нутрицевтики, поки вони додають саме ті необхідні мікроелементи, які нам необхідні з їжею. Не так. Якось так. Тому Хліб. До речі, з приводу хліба. Їсти білий хліб чи їсти для шлунка найкорисніше білий. Ой, не білий хліб, а хліб, який черствіше. Ну, те, що я купила свіжий хліб, ну, скажу чесно, купила білий, люблю. Якщо ми щось любимо, це важливо, тому що важливо як? Емоції, важлива наша потреба, але пам'ятаємо суперкальцій. До речі, будемо розводити, що це за суперкальцій. Так. Який же ж він? Рожевий, це буде красивий. Зараз будемо розводити суперкальцій. Кальцій важливий елемент. І так, я тут, я взяла ложечку. Ложечка є у суперкальції, ось що. Буду розводити. З молоком я розводжу, дивіться, з нутриціологія плюс нутрицевтики, це, тобто, це розводимо. Розводимо, розводимо, так, ложечкою. Яке ж воно буде кольором? Полуничка, полуничка. Ой. Зараз, який же ж це колір? Регламент, нагадую, прямих ефірів півгодини. Завтра традиція непорушна. Ваше здоров'я, за ваше здоров'я з кальцієм, ось ось, рожевенький, так? Завтра зранку виставлю цей прямий ефір. На сьогодні. Ну, але я не хочу порушувати традиції. Якісь традиції мають бути, це показує серйозність мою роботу. З вами і ось так. П'ю, допиваю повністю. А ну, ще. Який же ж хліб? Чорний хліб найкорисніший.
Боже. В прямих ефірах їсть. І так, що ще? Малинка. Що ще я купила? Покупка, розфасовка, банан. Так, їм, подумаєте, о, да, я кажу, що подумаєте, в прямих ефірах їсть, але ж це наочно, дивіться, наочно, як це наочно, ну чому? Я думаю, це круто. Так, малинка, ягода, корисна, коли сезон, корисно у сезон купувати, важливо в магазині купувати без пестицидів всякої, то купувати у сезон. Там не було хтось дозрівання, ну, хтось що там дозрівали. А ще з кальцієм. Дуже важливо суміщати, важливе здорове харчування. Ну що ж, ну то зовсім нічого не їсти. Шоколадочка. Солодке, з приводу солодкого, якась норма солодке дуже важлива, тому що це глюкоза, а глюкоза, як знаємо, енергетична станція клітки, щоб не токсини, хітозан, це просто рятівник для схуднення. Яке ж мені про схуднення? Те, що не можна, те, що також, що не, ну, то це здорове харчування, воно не смачне, це ще один міф додає, воно смачне. Але все, що завгодно їсти, тут шоколадка, ну це ні, але важливо. Ось енергія, без глюкози, ось який солодкий, який класний. Також ставте сердечки. Я буду посилювати прямий ефір в Reels, тобто якомога багато людей куплять. Яким дійсно це цікаво, буде знаходити людей.
Ви теж патріотична акція, патріотичне кредо «Споживай, перемагай». Це все. Новітній напрямок представляю. Репетиторство німецької мови, так як я живу в Німеччині. Вважаю, що буду вам корисно вже. Вже майже другий рік живу, то я думаю, буде вам корисно. Вивчення мови. Проживаючи майже другий рік, моя користь, так. Так, добре, добре, я вам зараз махаю, так. Я помахала, так. Сьогодні про нутриціологію, тобто міфи про нутриціологію, тобто хітозан, засіб для схуднення, хітозан від компанії Бріонет. Я рекомендую від себе, досвід 3 роки вже в сфері здоров'я, тобто більше 3 років. І тому я рекомендую молоко. Ось це їжа в прямому ефірі. Молоко, дуже корисний продукт. Також друг вдохновив на серію житло. Ось це нова упаковка з ароматом яблука. Для нових це заходите, і я для вас. Бачите, для вас. Працюю, чому саме магазин? Тому що це 100% еко, я за якість. Хто зі мною? Купуйте челендж такий. Ага. Угу. Коли залишається 3 хвилини, я знову таки ж, а чи солодке? Чи можна? Так, якщо ми з'їли, так не смертельно. Ось я з'їм шоколадку. Це моя улюблена, до речі. В магазині мені купила. Тільки що, до речі, в магазині. Їм. Це глюкоза, енергетична станція, так, користь іде. Ось малина. Ага, неймовірно. Мілка, німецька. Карамель, карамелька. Зараз смажу також на... Зараз у мене смажиться їжа на рапсовому маслі. Соняшникове масло найсильніша отрута. Ефір буде в записі. Так що ставте сердечки, ставте знизу сердечки, у мене немає, у вас є. Поширюйте, поширюйте прямий ефір. Хто зі мною?
А ну, що ж у нас по часу? 2 хвилини. Ну, зрозуміли, що нутриціологія – це взагалі наука про харчування, тобто про харчування людей, яких, ну, хочуть здорових людей. Дієтологія чим відрізняється? Це про харчування людей, яких є певні такі питання. Є асоціація нутриціологів, здається, британська асоціація, як я не помиляюсь, вона. Я вже за ці 2 хвилини ми що, встигаємо. Угу. Фруктоза. Цукор, фруктоза, що ми не поправляємось від фруктів, це трошки міф, але їсти все, це все індивідуально, щоб розробити індивідуальні програми. Також продаю продукцію, друг вдохновив. Агарик, що мені про агарик? Коли кровоносні судини забиті, коли серцево-судинні захворювання, це ж є кровоносна система, основний орган кровоносної системи, основний орган серця. Використовується при клімаксі. Мама, як скажеш людині. Мама, скажеш людині, що при клімаксі агарик. Ліза сказала. Так, і на цій ноті ми завершуємо. До побачення!